Вітання, бродяги, з вами ШквалЛ. Продовжується S.T.A.L.K.E.R Anomaly 1.5.2, де я хочу набити максимальну кількість відносин з усіма, тобто по 3000. Як ви чуєте, я вже з мікрофоном. Не те, щоб у мене його не було раніше, але не було б, скажімо так, можливості їм користуватися. Так, за моноліт. За моноліт. Як взяти цю схованку? Підкажіть мені, я не знаю. Ось він там ящик стоїть, шафа не відчиняється. А, да? Ось так просто. Ех, не підказуйте більше. <laughs> Так, що у нас тут є? Так, це торговець, робота. Інструменти для тонкої. Немає. Так, Харон. Одинаки околиці Прип'яті. Брат мій, нам потрібна твоя допомога у знищенні невірних. Буде зроблено. Так, чи знайдеться якась робота? Нашивки бандитів 28, ой, 26 буде зроблено. Їх у мене, ну, є якась кількість, але подивлюся, чи їх точно 26. Так, що далі? Ага, ну і все. Ти що хочеш? Кролик. Так. А, ні. Не те. Чи знайдеться якась робота? Ні, нічого. А що він хоче? Здається, якийсь автомат. Але не вказано, який саме. Так. Невірний. А, ні, то не те. Бляха, от як би мені того вбити? Ого. Це да. Це я влип. Ці завдання на ліквідацію, котрі не збудуться, тому що я не хочу перебивати всю, бляха-муха, весь табір, котрий там є. Ну, коротше, <laughs> торба. Так, що по відносинам? Моноліт, моноліт, моноліт. З усіма поганий, да? Так, сила 26 нашивок бандитів. Добре, щас сюди перевдягнуся. А! Блять! Ти чого лякаєш, блять? Я просто був впевнений, що нікого нема.
Блять, піздець. Не можна ж так лякати. Блядська хуйня. Так, а де мій номер-то? Вище? Та може тут передягнуся, та й все. О, є. Так, мені терміново потрібно. О, можна сюди зайти. Але не хочу. Так, терміново треба ось сюди. 26 нашивок. 26 нашивок бандитів. Не зрозумів. Угу. То по DS3 сперечається зі мною чувак, пише, що різниця між ловковим спритним білдом і силовим білдом велика. Ось, послухайте, що пише. Витрачається на замах і удар більше або менше часу. Ну, така собі, тому що, наприклад, катана, котрий сушильний шест, на замах витрачає більше часу, ніж той самий палаш, наприклад. Або що там ще? Або довгий чи короткий меч. Що він там ще пише? Сама зброя длинніша або коротша. Сушильний шест. Довгий, довгий. Ultra Great Sword. Довгі, довгі. Та ж сама Клеймор. Довгий, довгий. Що він пише, блядь? Далі. Впливає на відчуття і на тактику. Немає взагалі різниці відчуття і тактики. Ти все одно або щит, або перекат будеш використовувати що так, що так.
Знаєте, мені то, блядь, нравляться люди, котрі пройдуть гру там один-два рази, не гравши навіть на NG+, і сперечаються з людьми, котрі, блядь, вже більше тисячі годин в цей Dark Souls награли. Ну, глупість і дурість. Так, 26 нашивок мені потрібно. Бандитів є. <clears throat> Так, а як же мені вбити ось тих ось хлопців? Ну, в мене є бімби. Бімби, бімби, бімби. Або, типу, чекати, поки вони самі там себе вб'ють, блядь. Або я не знаю, що ще. Так. Цей козел забрав у мене, блядь, броню
Що тобі?
і не віддає. Ну, я, знаєте, що хочу зараз зробити? Ну, ось, наприклад, я зараз увімкну довгий ремонт. Де тут налаштування? Геймплей. Тривалий ремонт. Он він увімкнений, да? Давайте я йому зараз пістолета здам на ремонт. Почекаю. І може він віддасть мені все <laughs> назад. Так. Так. І скільки? Ну, давайте почекаємо тут. Я зараз на паузу натисну. Запис зупиню. Почекаю десь до 18:00. Зараз 19:24, до 18:00 почекаю. Якщо він не віддасть, я просто перезавантажусь і зустрінемось вже тоді у Харона. Так, ну добігає кінця час. Зараз подивлюся. Ну що там? Глок. А костюм не віддає. Паскуда, блядь. Ну добре. То у нього на совісті хай буде, блядь.
Ну давай. Не вийобуйся. О. Так. Ага. Треба кудись зашкеритись. Блять, а там вчені тусяться. Треба кудись зашкеритись, зашкеритись. А давай, наприклад, на мілітарі ще зганяю, заберу схованку і перевдягнуся і піду на той. На цей. На той, на цей. На Прип'ять. На центральну Прип'ять. На центральну Прип'ять, щоб віддати 26 пачів бандитів. Бля, ці завдання на вбивство. Може сходити до моноліта і скинути нахуй всі завдання? Як гадаєте? Тому що там є такі завдання, ну котрі просто піздець. Котрі прям, ну прям піздець-піздець. Котрі взагалі не зрозуміло, як виконувати. Ось я. А є такі завдання, котрі ти взяв все, що необхідно, а виконати не можеш, тому що воно не спрацьовує чомусь, блядь. Взагалі гра ще, ну, потребує як, допрацювання. Так що ось так. Лямпа. Ага. Десь ось там. Ого-хо-хо-хо. Зараз би з дуру ще в аномалію влетіти. Ага. Та йобаний в рот. Так, де? О! Чудово. Блять. Не вбивайте. Не вбивайте. О, є.
Да бляха, де там? Не дуже бачу. Ну давай на стадіон. На стадіон. Тепнуся на стадіон і звідти вже піду віддам патчі. І візьму чергове завдання поспати би. Ох, я пам'ятаю, як я хімеру шукав, щоб ріг її зрізати. Зустрів першу хімеру, вбив її, блядь. А рогів не було. Перезавантажуватись і вбивати її ще раз, ну тут тяжко. <laughs> Таке собі завдання. Ні, давайте, мабуть, це 49-та серія, а 50-ю почнемо з чистого листа. Зараз я віддам патчі, піду на ЧАЕС і скину нахуй всі завдання через моноліт. Так? Так, так ж буде, так? За моноліт. Так, ось там можна. Угу. Угу. Трішки не туди забіг. Так. О, знову мені написали. Так, а кому? Я виконав завдання. Отримана схованка. Раціон харчування номер 4. Очевидці, серед яких є моноліту, стали довіряти вам більше. Чи знайдеться якась робота для тонкої роботи? Я виконав. Так, далі. Далі, далі, далі. Це що? Ну він там так далеко ходить. А, відносини. Хороші. З монолітом. Вченим треба трішки підняти. Так, ну добре, давайте я... Де там ЧАЕС? Тепаюсь сюди. І скину нахуй всі завдання, щоб на 50-й цей. На 50-ту серію вже, ну, не набирати стільки завдань, котрі, блядь, висять і не можеш виконати. До речі, зараз я покажу вам в ПДА 4 завдання. <laughs> Там на мапі. В ПДА на мапі 4 завдання, котрі нападають, <laughs> котрі неможливо виконати. Або точніше, я не знаю, як їх виконати. Ось дивіться, є завдання. Так, ну це нашивки. Це теж нашивки, добре. Ось. В бой йдуть одні сталкери. Блядь. Ця хуйня ще з батарейками. О, зона надає воістину величезні можливості для нечистих на руку людей з достатньою владою. Та, можливо, і полковник Кузнєцов далеко не із святих, але він точно всяко краще за всіх тих тилових щурів, що відсиджуються в теплих кабінетах на великій землі, відмовляючись приїжджати в зону, щоб своїми очима побачити всю красу їх жадібності і виживання простих солдат. Що мені потрібно зробити по цьому завданню? Незрозуміло. Так, артефакт душу я не знаю де. Вбити, вбити, блядь, то хуй знає де. Так, імпорт, ну це модернізований ПБ треба дістати. Кожен невірний священну землю своєю кров'ю окропить, братство і моноліт сильніше робить. Невірних безліч очікує суду свого, але інструментів не вистачає братам для вироку. Брат кролик отримати нову зброю очищення забажав. Яку, блядь, саме зброю він очищення забажав? Я хрін його знає. Так. Ну, це треба оці штуки. Ось. Страшний дух свята. Мене попросили знайти ряд речей. Коробка транзисторів 2, моток мідного дроту 2, металобрухт 5. Крім того, очікується винагороду і за пошук додаткових предметів. Тюби клею М17 3. Я їм все зібрав, це все приніс, а мені, ну, по-перше, і завдання не спрацьовує, блядь, що я це знайшов. А по-третє, він не забирає, блядь. І воно висить мертвим колом. І я не знаю, ну, типу, що воно таке, чого воно так не працює. Хрін його знає. Мені здається, що треба було залишатися на Як вона там називалася? Теж на Anomaly 1.5.2, але такий більш графічний мод. Expedition, во. На експедиції треба було залишатися, а цю, бляха.
Людино, іди до мене.
Да, людину. Йду, йду. А цю, бляха, закинути нафіг. До речі, як думаєте, напишіть в коментарях, чи перейти мені на Expedition, або залишитись на Anomaly 1.5.2.
Твій шлях завершується. Іди до мене.
Ет, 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 ет. Бо, якщо чесно, ну, блядь, мені єдине, що в Expedition не сподобалось, те, що коли за вчених граєш, то там не дві
Твій шлях завершується.
ворожі,
Іди до мене.
не два ворожих угрупування, а три. Здається, ще і чисте. Ну, коротше, за чисте небо там більш, точніше, менше ворожих угрупувань, ніж за вчених.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Так, що ви тут за мітинг влаштували? Ну дайте пройти. А, мені ось сюди. Мені ось сюди. Тут, нам, мабуть, темно на Ютубі буде.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Чи ось так краще? Чи так не краще? Ну, хай так буде, блядь. Там побачимо. Ні, так взагалі якась пасасня, якщо чесно.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
Так, скільки радіації з того.
Іди до мене.
Йду, йду. А чи запригну я тут? О. Так, давайте, щоб краще видно було.
Шлях завершено.
Так, що в мене є з того, що можна радіацію скинути?
Людино, іди до мене.
Так, ну ось це можна. А, блядь, це не скидає радіацію, це захист від радіації. А ні, скидає. <coughs>
Винагороду отримає лише один.
Да, так, quick save зробив. Підходжу. Так, я хочу, щоб зона зникла, люди злі. Мир усьому світі.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Так. У мене чогось гра вилетіла. У мене вилетіла гра. <laughs> Так. А ну-ка, запускаю ще раз. Так от, Expedition мені сподобався в плані того, що там аномалії. Ой, аномалії, я говорю. Кажу, анімації є, там, як хаває і все таке. Ну, типу, і він більш красивий і все таке. <laughs> Але мені. Ну, там і зброю можна знайти цілком цілу і відремонтувати, що, типу, і більш логічно, тому що тут збираєш зброю, котра, бляха-муха, котра. Як це б сказати правильно? Ну, котра вбита вщент. Так, чи ага. Ага. Котра вбита вщент. І, ну, типу, ремонтувати її. Ну, таке. Але в той же час втрачається шарм ремонту. Ну, типу, ось ти знайшов там пушку, да, а вона ціла, а нафіга мені тоді всі ці ремнабори, ну, типу, заміна стволів, там, заміна зламаних якихось або пошкоджених якихось модулів, якщо просто ти знайшов цілу пушку і відремонтував. Ну, з таким же приколом можна сказати, на що взагалі щось ремонтувати, пішов да купив. Ну, теж <laughs> як варіант. Але купити теж гроші коштує. Так, що по завданнях? Чи скинулося все? Ні. Давайте ще раз. Давайте інше спробую. Я хочу, щоб зона зникла, всі люди.
Твій шлях завершується.
Хочу миру всьому.
Іди до мене.
Бля. А ну. Вилітає гра. Ну добре, давайте на цьому тоді завершу. З вами був ШквалЛ. Підписуємося на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!